Андрія Каплуна, директора Тернопільського вищого професійного училища, з 20-річним досвідом роботи можуть позбавити волі мінімум на 3 роки. Принаймні таке покарання загрожує педагогу у випадку, якщо правоохоронці зможуть довести його провину за статтею катування.
Слідчі Тернопільського міського відділу поліції на сьогоднішній день порушили кримінальне провадження за фактом публікацій в пресі, а також звернень учнів та батьків училища. Відомості про дану подію внесені в єдиний реєстр судових розслідувань за частиною першої статті 127 Кримінального кодексу України. Значить, санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.
Вивчаючи справу, правоохоронці з'ясували й інші обставини навчання у цьому професійному училищі.
Учні під час того, коли давали інтерв'ю різноманітним телеканалам, засобам масової інформації, розказували інші, скажімо так, дії керівництва цього закладу, а саме про те, що насильно відбирали в них там мобільні телефони, про те, що десь заставляли працювати їх несанкціоновано на тих чи інших об'єктах, значить, про те, що не видавали там і стипендію, чи забирали її, використовували кошти в інших потребах.
Нагадаємо, минулого тижня у мережі інтернет з'явилося відео, де учні училища перед усім колективом навколішки просять вибачення за куріння. Виявилось, подібні виховні методи в навчальному закладі практикують не вперше.
От мене питали, а які у вас методи виховання? Ви що, Макаренко? Я кажу, я каплун. Але багато читаю педагогіки, начитався і по-каплунівськи виховую. І ще ніхто з батьків на зборах батьківських мені не сказав, що це я роблю неправильно.
А от у департаменті освіти облдержадміністрації виховання по-каплунівськи поставили під сумнів. Там відразу ж почали службове розслідування цієї ситуації.
Комісія, яка була створена Департаментом освіти Тернопільської обласної державної адміністрації, завершила свою роботу безпосередньо на наступний день після того, як стало широко відомо про даний інцидент. Значить, всі матеріали комісії для реагування передані в Міністерство освіти і науки України. Після того, як там буде вивчено це питання на основі відповідної довідки, і будуть приймати рішення.
Наразі і освітяни, і правоохоронці своїх остаточних результатів перевірок не озвучують, адже справу все ще вивчають.